Чи вигідне взагалі користування Теслою і кому це в цілому підходить? Значить, якщо у вас є звичайна домашня розетка, від якої ви можете заряджати свій автомобіль, ви з легкістю можете користуватися дуже вигідно Теслою. Тобто, наприклад, зараз у мене є нічний тариф, і по тарифу нічному 2,30 за кіловат годину я заряджаю свій автомобіль. При цьому я витрачаю на 1200 кілометрів шляху, що проїжджаю по місту щотижнево, близько 500-600 гривень на ці 1200 кілометрів, в залежності від того, яка погода і як я нажимаю. Якщо ж би це був середньостатистичний кросовер або автомобіль більшої нормальної потужності, хоча б на 250 коней, це 13 літрів в середньому на сотку. Тобто це плюс-мінус 10 тисяч гривень на місяць. Тобто на електромобілі при потужності 434 кінські сили в Tesla я їду за 500-600, а там 9500, 10 тисяч гривень. Ну, різниця, думаю, суттєва. Звісно, будете мені казати аргументи, так, Tesla чи електромобілі дешевшають швидко, да, тому що вони подешевшали швидко, тому що і спочатку була дуже сильно задрана ціна. Тепер вона максимум свій втратила, і що трійки, починаючи там з 21-го року, з 23 тисяч доларів, вже нормальні можна робити, брати, ну, чому б і ні. Тому машина, звісно, можна сказати, ідеальна, якщо у вас є приватний будинок, гараж або місце на роботі, де заряджати цей автомобіль. Якщо ж такого місця у вас немає, ви будете заряджатися виключно на публічних станціях і все витрачати на це додатковий час, то есть немає, що ти поставив на зарядку і пішов спати, або поставив на зарядку і пішов працювати, а тільки будеш заряджатись на станціях, тоді це вже стає не так вигідно, не так комфортно, не так зручно, і ти будеш проклинати просто цей електромобіль, як я не знаю що, тому що ти будеш постійно бігати, тикати в нього той зарядкою. Знову ж таки, якщо у вас все-таки є така можливість, то купувати електромобіль саме час зараз, тому що очікуємо, що з 26-го року буде уже повернення мит на електромобілі. Тобто буде 20 мита, і, точніше 20 ПДВ і 10 мита. Тобто 30% від їхньої вартості потрібно буде сплачувати в державу, а не так, як зараз 1 євро 1 кіловат, тобто щось там біля 4 тисяч гривень митних платежів сплачується. Тому серпень, я думаю, це буде останній наш місяць купівлі авто із США, саме електрокара. Чому серпень, адже залишається ще 5 місяців, тому що авто в дорозі може затриматись. І якщо така машина затримається і прийде після Нового року, то розмитнення буде тоді по повній вартості.